Добрий день, малята! Сьогодні на музичному занятті у нас з вами дуже цікава тема – це пожежна безпека. Пропоную послухати пісеньку про пожежну безпеку.
Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. Хто у домі жартівник і до рук узяв сірник. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти вмить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Ти гам не лови, не дрімай. Один нуль один набирай. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Пожежників швидко гукни. Погасять пожежу вони. Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. В лісі ватру хто палив і її не загасив. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Га. Може все згоріти мить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Ти гав не лови, не дрімай. Один нуль один набирай. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Пожежники швидко гукни. Погасять пожежу вони. Хто там бавиться з вогнем, Додає усім проблем. Хто по полечку ходив і суху траву палив. Ой, горить, горить, горить. М, ой, димить, димить, димить. Ха. Може все згоріти вмить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа. Ой-ой-ой. Пожежників покликати належить. Ось так. Ти гам не лови, не дрімай. М. Один нуль один набирай. Так. Увага, увага, пожежа. Ой, пожежників покликати належить. Ось так. Пожежників швидко гукни. Гукни. Погасять пожежу вони. Ось так.
Діти, ми з вами послухали пісню про пожежну безпеку. А коли пожежа, який номер треба набирати? Так, один нуль один. Молодці. І не можна гратися спічками, так? Молодці. А зараз до нас завітав кошенятко Мурчик.
Вітаю, малята! А чи ви знаєте, хто такий пожежник? Так, це працівник пожежної охорони. Він гасить вогонь і рятує людей. А ви б хотіли побувати у ролі пожежників? Тож давайте разом пограємо в гру і на пожежній машині вирушимо на виклик. Будемо гасити полум'я. Будьте уважні та швидкі.
Молодці!
Які ви були гарними пожежниками. Але наше заняття закінчується. Ми сьогодні з вами розмовляли про пожежну безпеку. До побачення!